Сили оборони на усіх фронтах героїчно роблять усе, щоб перемога України стала ближчою. Після зустрічі з нашим модернізованим дроном «Камікадзе Пегас», де була посилена кумулятивна частина, російська непереможна Б М П три ефектно розлетілася на шматки. Не забувайте постійно донатити на потреби Сил оборони України. Ну, а ці кадри про те, як не намагалася російська бронетехніка втекти від Збройних сил України. Але ракета «Джавелін» все одно наздогнала та застосувала пекельні санкції до рашистів.